Наш Бог.
Я насправді Богу дуже вдячна за те, що я поїхала на цю конференцію. Вона, ну, особливо вона не була тільки для дітей, мені здається, тому що дуже сиділи всі дорослі і слухали урок про триєдинство, слухали урок для дітей про Духа Святого, таке якби перший раз чули, як то слухати Духа Святого і як, ну, тобто як пояснити іншим людям, що Бог триєдиний. І я просто для себе багато почерпнула, наскільки відповідально взагалі мати дітей, ну, стати батьками і наскільки відповідально тим більше бути вчителем недільної школи. І основне, що я для себе взяла, знаєте, що те, що вона розказує, в неї все дуже добре виходить, і якщо я сьогодні прийду і все це саме розкажу, в мене 100% так не вийде. Вона розказує, що вона 3 години мінімум це проводить часу, щоб приготуватися до, ну, уроку недільної школи. І що вона там робить? Вона шукає музику, ну повністю все, але дуже багато часу вона проводить ну, в Божій присутності. Вона каже, от ви там маєте на уроках недільної школи навчити дітей пророкувати, навчити дітей зціляти хворих, навчити дітей чути Бога. А я так думаю, стоп, а коли я останній раз пророкувала? Коли, ну, чи я взагалі пророкувала? Коли я сама це робила? Що я дітей навчу, як я сама не можу? І мені стало так якось, ну, всередині соромно, знаєте. Я подумала, в мене росте дитина маленька, і я маю його навчити це все. Тобто, як слухати Духа Святого, а я сама думаю, ну, я чула Духа Святого, так, але коли я останній раз чула, як я його чула? А все насправді так просто. Вона коли почала ну, розказувати дітям, як ми чуємо Духа Святого, то мені здалося, що це взагалі ну, дуже просто. Таке, здається так, Дух Святий, це така складна тема, це треба вчити десь 13 років починати. А ну, насправді все не так. Мене зацікавило, коли пастор казав, чому треба їхати на ту конференцію, тому що, ну, як там було, звучала така фраза, щоб не втратити підлітків. Я думаю, у нас так в церкві трошки зараз, що нема от підліткових, ну, підлітки вже є, але мається на увазі в молоді, ну, у нас сімейні всі, і ну, лишились з нами шимеляки і копичаки. <laughs> Четверо людей, які під нас чуть-чуть підстроюються, і ми вже деколи говоримо про своїх дітей, про якісь там ну, речі, які їм, може, не дуже цікаво. Я розумію, бо вони ще того не мають, їм якби, ну, вони ще не сімейні. І я думаю, Боже, ну чому нема нас там 20 чоловік хоча б однакового віку або це. І я думаю, напевно, ми десь втратили от той перехідний період. А Беккі Фішер пояснювала, що це не втрачений перехідний період, це втрачених 12 років життя в недільній школі, ну і взагалі 12 років дитини, тому що від 0 до 12 років у нас є час закласти в дитину все. Тобто, як молитись на мовах, як сповнятися Духом Святим, як переживати Бога. Якщо ми це їм не заклали в 5, в 6, 7, 8, 9, 12, 13, ну, вже дуже важко. Людина вже починає розуміти, вона вже думає, що то за мови такі дивні, там я скажу їх на вулиці, а коли вона малесенька дитина, вона просто все сприймає так, як ви їй говорите.
І ну, я зрозуміла, що це насправді чому в нас нема того покоління, тому що десь хтось, ну, якби прогавив той момент, і от сьогодні пастор викликав просто дітей. І насправді я щось думала, що в нас майже всі моляться на мовах, так собі уявляла. Хоча б старша група. І дивлюсь, Боже, стільки треба з ними, і їм вже набагато важче. Я собі уявила, як в мене в групі Артур і Назар маленький, як я їм це поясню. Я думаю, ну, їм буде набагато простіше прийняти Духа Святого, ніж уже старшим дівчатам, бо вони вже сформовані особистості, знаєте. Але, ну, у нас є, <laughs> все буде добре, вони будуть молитися на мовах, тобто не можна так розчаровуватись. І вона дуже говорила багато статистики, скільки дітей от виростають в християнських церквах, з них взагалі там 70% потім навіть не вірять, що те, що вони вчили про біблійні історії, що це правда. Вони думають, що це просто їх навчили якісь історії, які колись там хтось розказав. І такі страшненькі факти, статистика, скільки дітей відпадає, скільки з тих дітей там не вірять в Воскресіння Христа, скільки стають мусульманами. І так трошки нас всіх настрашила, знаєте. А потім на останній урок вона каже, ну я не хочу, щоб ви звідси поїхали безнадійні, що все так погано. Насправді все буде добре, якщо ми будемо чути Духа Святого. І, ну, були багато пророцтв в Америці взагалі про те, що діти, от наші, ці, яке зараз покоління, вони будуть брати велику участь в пробудженні. Там були слова про те, що діти будуть йти в лікарні, навіть не будуть заходити в лікарні, ставити свої руки на стіни. І всі люди, які в лікарні, будуть зцілятися. Вона розказувала, як діти її, ну, в тих клубах, які вона основала, як вони моляться, які там чудеса стаються, як вони демонів виганяють. Тобто я собі спочатку думала, що це взагалі нереально. А потім, коли от у нас кожен вечір було 2 години, вона практично показувала, як вона проводить цей урок. То я приходила так майже на перший ряд і дивилася, як маленька дитина. І думаю, от що ті діти зараз роблять? Вона їм розказує, Дух Святий, там, говорити на мовах. Думаю, вони, напевно, зараз всі почнуть кричати, верещати, бігати туди-сюди до мами шукати. Всі сиділи тако, як чимнесенько. Може, там якісь дуже малесенькі, вона казала, до 5 років можете встати, піти там попити. А всі решта, насправді, її дуже уважно слухали. І вона потім викликала, говорила про те, як чути Духа Святого, викликала цих дітей, посадила жінку, яку вони ніхто не знали в центрі. Там включила музику, ну є певна процедура, якби почали молитися діти, і вони почали розказувати, що їм Бог сказав. І я думаю, Боже, ну як це так, я собі навіть таке не уявляла. Мене би посадили там, ну, тобто сказали, щоб я почала, не розказали би мені цього всього, я би, напевно, ну, взагалі подумала, що в мене Духа Святого немає. Тобто настільки ми якось собі уявили, що це все так складно, дари Духа Святого – це все так тільки для нашого пастора. А це все наші діти. От уявляєте, приходить там Настя, наприклад, сьогодні, після недільної школи, наповнилась Духом Святим, приходить і каже, хто в нас хворий в залі? Давайте я покладу свої руки, помолила за всіх, ви всі зцілені, ви йдете, ваші діти збоку, вам цілу дорогу розказують. Вона розказувала, як діти починали, ну, недільна школа сильна, і почали своїх невіруючих батьків або навіть віруючих просто розказувати, як їх Дух Святий торкається. І там в машині їхали, музика грала, і одна дівчинка каже, мама, ти чула, як зараз Дух Святий, от він по-сильному так прийшов в наш автомобіль. Тобто, ну, це, що я чула, воно мене запалило. Я, так як я вчитель недільної школи, я хочу це все практикувати в своїй групі. А так як ми батьки, от ви йдете, ну, зранку з вашими дітьми в церкву, що ви їм кажете? Чого ви йдете в церкву? Я собі так думала, що я Матвію кажу, ну йдемо в церкву, там, мама буде співати. А насправді треба казати так, йдемо в церкву, ти будеш слухати Духа Святого, ти будеш там пророкувати, ти будеш молитися на Бога, сьогодні ти будеш прославляти Бога, ти сьогодні будеш у Божій присутності, славити Його, радіти, танцювати. Оце все йому треба казати. Не треба казати, йдемо в недільну школу, ти чемно посидиш, порозмальовуєш, розкажеш мені, що там ви сьогодні вчили, яку біблійну історію. Треба настроювати свою дитину, що вона йде в служіння для того, щоб пережити Бога. І якщо ця ціль хоча б буде поставлена, то її набагато легше буде досягнути. І щось я останнє тільки що хотіла сказати, я вже забула, що. <laughs> Ну, значить, не треба. Так. Ну, насправді дуже цінно, я би хотіла, навіть якщо ви батьки, а не вчителі недільної школи, включіть собі послухати, як насправді своїх дітей треба виховувати. Тому що я за свого Матвія переживаю, я не хочу, щоб він через 12 років мені сказав, мама, мені не цікаво, я йду гуляти з хлопцями. Я хочу, щоб йому було цікаво, і він уже в своєму малесенькому віці тут служив.
Бог наш великий Господь, цілитель, Бог над творінням, Бог наш всесильний, наш Бог, наш Бог.